Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами. І сьогодні я роздумовую з вами над 127-м псалмом. Цей псалом є цікавий тим, що в ньому є одна правда, про яку дуже часто люди забувають, або взагалі не хочуть чути цієї правди, або вважають, що можна без цього спокійно обійтися і бути щасливим. Ця правда полягає в тому, якраз вона є записана в самому цьому псалмі і в назві цього псалма. І це назва цього псалма звучить так: «Без Божого благословіння марно трудяться люди». Іншими словами говорячи, все, що ми робимо, якщо Бог це не благословляє, то воно є марнотою. Ці слова і цей псалом мене якби повертають, скажімо так, до тої книги «Проповідник», де так само описується, що все є марнота марнот, якщо воно є без Бога. Так? Ну і цей псалом починається із таких гарних слів, де ми чуємо: «Коли Господь та не будує дому, даремне працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, даремне пильнує сторож». Цікаво, що цей псалом якраз ми читаємо тоді, коли освячуються будинки або якісь приміщення, і саме цей псалом як молитва там звучить. І коли я сьогодні читаю цей псалом, роздумовую над ним, над цими словами, і саме над цим домом або містом, який є тут описаний в цьому псалмі, то собі пригадую якраз те, що євреї дуже часто сприймали дім не як то, що є стіни, бо знаємо, коли за днів вигнання вони не мали свого місця, ще не мали, коли 40 днів, 40 років блудили, так, по пустині. І коли вони не мали якби своїх таких домів, то для них дім це той затишок, домашній затишок, це була саме родина. Тобто вони сприймали дім як певну сім'ю. Так? Тобто, що, точніше, сім'ю сприймали як дім, так? Тобто, що для них саме це було домом. І коли вони говорили слово «дім», то мали в своєму уявленні якби саме певну родину, або могло то бути певна спільнота, так, чи якесь місто. І тому сьогодні ми чуємо тут: коли Господь та не будує дому, то даремне трудяться будівничі. І тут, тому сьогодні я би хотів десь, знаєте, говорити про і роздумувати саме про таке сімейне щастя. Так, тобто, що воно є і як здобути це сімейне щастя. Так? Бо насправді дуже є багато подружжя, які не мають цього, а хотіли би мати. Але питання, чому не мають? І тому сьогодні, роздумуючи саме над цією темою сімейного щастя, як його здобути, перше хотів би Увійти десь певні такі, знаєте, зауваження і застереження. Що маю на увазі? У багатьох дуже людях, у людей, десь то інколи закладається змалку, але воно якби передається з покоління в покоління. Є така думка, фігурує така думка, певного такого матеріалізму, що щастя можна здобути через матеріалізм. Тобто, що маю на увазі? Панує саме така думка: ось коли ми, чи як ми як сім'я, чи особисто хтось, от як ми собі побудуємо хату, як ми будемо мати той файний затишок домашній, як будемо мати ті речі чи інші речі, от тоді ми будемо щасливими. У нас навіть панує якби таке прислів'я, чи такий наказ, чи заповідь, що до чого покликаний чоловік. І так ви знаєте, напевно, про три ті завдання чоловіка, що він має за життя зробити. Тобто побудувати будинок, посадити дерево і народити сина. Можемо казати, народити дитину. І в цьому є доля правди, що справді це речі, які потрібно робити, але, велике але. В чому тут але полягає? Якщо на це немає благословіння, то воно є даремним, тобто воно не має суті. Тому в якомусь розумінні, якщо без Бога це робити, то можна це навіть і не робити. І тому це є важливо собі зауважити вже, якби собі задати питання, чи моя сім'я в якомусь розумінні, в тому, точніше, чи моя праця, чи те, що все я творю, роблю, чи воно має корінь, фундамент саме у благословінні Божому, тобто чи Бог це благословляє. І знову ж, піднімаючи цю тему, тему подружжя, тему сімейного того щастя, хочу зауважити на ту певну таку єресь, яка панує в сучасному світі, саме серед молодих людей. А єресь полягає в чому? Будувати своє щастя, не будучи благословенним від Бога. Тобто тут я хочу говорити саме про пари, які не вінчаються, тобто які, можемо казати, не просять від Бога благословіння на своє життя. Вони радше хочуть будувати свої відносини згідно свого представлення, свого уявлення, як воно має бути. Іншими словами, ми таких пар називаємо, що вони живуть у цивільному шлюбі, тобто без вінчання. Так? І я би хотів помилятися, я би хотів десь, скажімо так, бачити, можливо, що люди ці справді є щасливими, ці пари є щасливими, але зазвичай воно є не так. Зазвичай такі люди, такі пари є неспокійними. Або принаймні хтось один з них мають певний неспокій. І тому дуже важливо якби собі переглядати ці речі. Так, можливо, це сьогодні модно, але те, що модно, не означає, що воно правильно. Так? Можливо, багато хто скаже, що ну та що в тому погано, там, пожити собі разом, Я в проповідях вже не один раз це підкреслював, що ну, для чого тоді, якщо вам так добре жити разом, та давайте попросіть від Бога цього благословіння на шлюб, повінчайтеся і живіть вічно, так, живіть, тобто в тому плані, що живіть як подружжя, живіть разом. Але насправді все не так просто. І тому от такий вільний спосіб життя, він насправді не приносить щастя. Чому? Тому що такий вільний спосіб життя, він не є благословенний Богом. І багато хто може спорити, казати, та ні, та насправді ми щасливі. Ну, то видно, слухайте, то видно, ви є справді щасливі чи ні. Тобто можна себе обдурювати або когось обдурювати, а направді правда є правдою, і від неї можемо ся заховати, можемо її приховати, але не втечемо. Ну, але це ж саме щодо питання пар, які живуть без подружжя, так? Тобто без шлюбу. А тепер хочу якраз якби затронути питання саме ті, які живуть у шлюбі, тому що і просто взяти, повінчатися, це ще не є, скажімо так, гарантія на 100%. Знову ж, для того, щоб мати щастя, знову ж потрібно, щоб це було благословенне Богом, і це треба розпізнати. Розпізнати, чи справді оцей, з яким я хочу йти ціле своє життя і бути щасливою, чи бути щасливим, чи це справді є він. І просити від Бога цього розпізнання. Тобто, знову ж, щоб Господь це вирішив, тобто Господь це побудував. Тобто мій шлюб, щоб побудував Господь, щоб це не було то, що я хочу, але щоб це було те, що мені потрібно. Тобто, що ця особа, ця інша особа, чоловік чи жінка, щоб вони були ті, які мені потрібні, але не тільки ті, які, бо я так хочу, так? Ну і тут вже, скажімо так, буду ділитися тими певними свідченнями. Свідченнями того, що наскільки є багато таких осіб, які приходять, які кажуть, що є нещасливими в шлюбі. Зазвичай це є жінки, хоча трапляються і чоловіки, але зазвичай це є жінки, бо більш є смілі у таких висловлюваннях, більше на скарги. І коли приходять такі особи, і дивишся на них, нібито матеріально мають усе. Тобто мають все забезпечення, мають гарну хату, в хаті є той свій затишок, так? Якби нібито все в порядку, але все рівно щось не то. І приходять і скаржаться, що є нещасливими в шлюбі. Ну і коли, скажімо так, включаю десь таке певне розслідування, якщо можемо так казати, ну і виявляється, що проблема полягає у більшості випадків, проблема полягає в тому, що Жінка насправді не отримує тої уваги, якої їй належиться, яку їй потрібно. Ясна річ, що є жінки, які перебільшують з цим, і краще би перебільшували, ніж це було правдою. Ну, ясна річ, що є не всіх так, але у багатьох випадках насправді є, на жаль, так. І знову ж повертаємося до тих свідчень, і коли вони кажуть, що от є нещасливі, я питаюся, а чи ви маєте нормальне забезпечення, тобто за зарплату, там, якісь там заробітні плати, якісь кошти, щоб там нормально прожити, щоб не думати за інші речі. І вони кажуть, що це нормально. Ну і один із таких випадків можу засвідчити, коли жінка скаржиться і вже говорить про це своєму чоловікові, насмілюється, говорить це своєму чоловікові, що він там не приділяє їй уваги стільки, скільки потрібно, і так далі, і так далі, і так далі. А він вже зривається і каже: я для тебе заробляю, заробляю, заробляю. Грошей достатньо, достатньо. Хату построїв тобі, побудував, побудував тобі. Це зробив тобі, що ти ще від мене хочеш? Так? Тобто якби, знову ж це розуміння, що для щастя сімейного от потрібно головне це, от матеріальне. Але воно насправді не діє. Тобто матеріальне важливо, але тоді лише важливо, коли Господь на нього благословляє. Тому дуже важливо є якби переглянути свої речі, які ми маємо, чи це з благословіння Божого, чи це ні. Тому що є інколи забагато і того. Інколи потрібно будувати. Ну і тут дуже важливо, щоб ми питалися саме Бога: Боже, що ти плануєш, як ти це бачиш, так? Тобто, знову ж, питатися волі Божої. Боже, що ти від мене прагнеш у цьому чи в цьому питанні. І тому, знову ж, дуже важливо є це. Чому? Тому що, знову ж, коли не Господь будує, то це все буде даремно. Ну і для того, щоб не показатися тим, хто є проти цього всього, мушу підкреслити цей момент, що я не проти того, щоб будувати, щоб ми будували, щоб ми там робили якийсь свій затишок для своєї сім'ї. Це насправді потрібно, але знову ж, дуже важливо, щоб воно було благословенне Богом. Бо тоді, коли воно буде благословенне Богом, то навіть Бог через ті всі речі, через ті всі труди, які ми робимо, якими ми трудимося, Господь буде робити нас щасливими. Але коли ми це будемо робити без Нього, без Бога, то що би ми не робили, насправді щастя не буде. І можемо себе обманювати скільки хочемо, що насправді ми можемо без Бога бути щасливими, це буде зазвичай лише обман.
Тому сьогоднішній псалом мене надихає про ці роздуми, про це сімейне щастя, так? Що воно насправді походить від Бога. Тоді, коли я є послушний Божій волі, тоді, коли я слухаю, живу згідно Його Слова, Слова Божого, тоді, коли я це виконую, коли мій спосіб є життя такий, ну то тоді моя сім'я буде щаслива, і я буду щасливий. Натомість, коли не буде присутності Бога в моїй сім'ї, коли не буде присутності цього Слова Божого, коли я буду жити без цього Слова або в протиріч цьому Слову, Слову Божому, тоді не шукай щастя в своїй сім'ї, тому що його там просто-напросто не буде, тому що ті всі труди будуть марними. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я бажаю собі, я бажаю вам, щоб всі наші праці, які ми робимо, все, що ми робимо, чи щось будуємо, чи щось матеріальне робимо, чи щось навіть духовне робимо, щоб воно було у благословінні Божому. І як буде воно у благословінні Божому, то воно буде приносити нам щастя. Тому бажаю всім вам цього і Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!